Вітаю, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, яка хвилює багатьох батьків. І це тривога у дітей. Ця тема стала важливою в Україні, особливо після початку повномасштабної війни в 2022 році. Згідно з дослідженнями, діти все більше відчувають негативний вплив війни, включаючи емоційний стрес, тривогу та депресію. За даними ЮНІСЕФ, більше ніж 1,5 мільйони дітей в Україні опинилися у стані внутрішнього переміщення або втратили свої домівки через бойові дії. Близько 40% з них демонструють симптоми психологічного стресу, включаючи тривогу, страх та емоційні розлади. Діти відчувають світ інакше, ніж ми, дорослі, і часто їхні переживання можуть бути глибшими, ніж нам здається. Тож сьогодні я розповім вам, як помітити, що ваша дитина переживає тривогу і як підтримати її в складній ситуації. Як ви знаєте, діти не завжди можуть сказати словами, що саме їх турбує. Але це зовсім не означає, що вони не відчувають тривогу. Давайте подивимось, як саме діти проявляють тривожність. Діти можуть ставати більш дратівливими або, навпаки, занадто тихими. Часто запитувати про безпеку, чи все буде добре, чи не станеться щось погане. Можуть відмовлятися йти в школу, дитячий садок або залишати дім. Якщо дитина стала частіше скаржитися на болі в животі чи голові, це фізичний прояв стресу. Також можуть стати наявними проблеми зі сном, коли дитина часто прокидається вночі або боїться засинати. Ці сигнали можуть бути ознаками того, що ваша дитина переживає стрес чи тривогу, і ваше завдання не тільки помітити їх, але й правильно на це відреагувати. Дуже важливо, щоб ви не ігнорували емоції дитини, а допомогли їй їх зрозуміти. Найголовніше – бути відкритими для розмови. Ось кілька порад, як говорити з дитиною про тривогу. Перше. Будьте чесними та простими. Не варто приховувати від дитини правду, але пояснюйте все у відповідності до її віку. Наприклад, якщо дитина хвилюється через сирени чи новини, поясніть, що це заходи безпеки і що є люди, які нас захищають. Друге. Слухайте активно. Коли дитина розповідає про свої страхи, не перебивайте і не поспішайте заспокоювати словами «та не переживай, нічого такого». Дайте їй виговоритися, це вже допоможе зняти напругу.
Третє. Не знецінюйте її почуття. Фрази на кшталт «не бійся» чи «все це дрібниці» не допоможуть, а навпаки, можуть змусити дитину думати, що її почуття неважливі. Краще скажіть «Я бачу, що ти хвилюєшся. Це нормально боятися. Я поруч. Я допоможу тобі». У дослідженнях, проведених психологічними центрами України, вказується, що 80% українських дітей зазнали психологічного стресу через сирени, бомбардування та інші воєнні дії. Серед основних симптомів – порушення сну, підвищена тривожність, зміни в поведінці та концентрації уваги. Тож зараз я розповім про техніки, які допомагають подолати тривогу разом з дитиною. Буде не зайвим та дуже корисним створити для дитини затишний куточок. Місце, де вона почуватиметься безпечно. Це може бути куточок у кімнаті з її улюбленими іграшками, книжками, подушками чи навіть просто ковдра, якою вона накриється. Коли дитина відчуває тривогу, ви можете сказати «Давай підемо до твого затишного куточка і трохи відпочинемо». У цьому куточку дитина може зосередитися на тому, що її заспокоює. Це місце стане для неї своєрідним притулком, де вона може зняти напругу і відновити внутрішню рівновагу. Дитина може провести там час сама, а може захотіти, щоб ви були поруч. Головне – дати їй відчуття безпеки та підтримки. Також хочу поділитися з вами практичною технікою для дітей, яка називається «повітряна куля». Вона допомагає зменшити рівень тривоги і повернути відчуття контролю над ситуацією. Отже, уявіть разом з дитиною, що у вас є невидима повітряна куля. Скажіть дитині: уяви, що твої страхи і тривоги – це повітря, яке ти видихаєш у кулю. Попросіть дитину зробити глибокий вдих носом, а потім повільний видих ротом, уявляючи, як всі її тривоги наповнюють кулю. Після цього скажіть: а тепер ми можемо відпустити кулю в небо, і всі тривоги полетять разом з нею. Нехай дитина уявить, як куля піднімається і зникає. Це дуже проста, але дієва техніка, яка допомагає дитині візуалізувати своє звільнення від тривожних думок. Для батьків така вправа разом теж виявиться не зайвою. І ще декілька статистичних даних. Після переходу на дистанційне навчання та через перебої з освітою внаслідок війни близько 57% дітей мають труднощі із соціальною адаптацією, що також спричиняє зростання рівня тривоги. Окремі дослідження показують, що повітряні тривоги та звуки сирен викликають страх у майже 90% дітей, що в довгостроковій перспективі можна призвести до хронічних тривожних розладів. Отже, коли ваша дитина переживає тривогу, важливо, щоб вона відчувала стабільність і підтримку. І ще декілька практичних порад для подолання стресу разом із дитиною.
Утворюйте в сім'ї рутину та передбачуваність. Дітям важливо знати, що в їхньому житті є сталі речі. Спробуйте дотримуватися постійного режиму дня, особливо під час важких періодів. Це дасть дитині відчуття безпеки. Коли діти переживають тривогу, вона часто накопичується в їхньому тілі, тому дуже корисно надавати можливість дітям рухатися. Це може бути навіть проста зарядка або танець. Рух допомагає зняти фізичну напругу і покращити емоційний стан. А веселі танці вдома допоможуть ще й налагодити ваш особистий контакт. Не забувайте про творчість та ігри. Діти пізнають світ через гру та різного роду моделювання. У психології ми звемо це арт-терапія. Заняття музикою, малювання, ліплення з пластилину та інші творчі заняття допомагають дитині висловити свої емоції через дію. Це особливо корисно для молодших дітей, яким складно виразити свої почуття словами. Любі батьки, пам'ятайте, що ви найважливіші люди у житті вашої дитини. Ваша любов, підтримка і розуміння можуть зробити справжні дива навіть у найскладніші часи. Тривога – це природна частина життя, проте вона може бути надмірною і шкідливо впливати як на психіку дитини, так і на організм в цілому. Але якщо ви будете поруч, готові слухати і допомагати, ваша дитина зможе справлятися з нею набагато легше. І на завершення нагадаю, турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. Ваша турбота про дитину сьогодні допоможе їй вирости здоровою та впевненою особистістю. Дякую, що були уважні, і до нових зустрічей!